Як казали МЧС, я буду розводили. Під завалами єдиний май, майже яку, трьох вижив. Дочка, дружина і. Тобто ви саме з того під'їзду грудного, да, так? Ну, посередині просто. Привалило, криша, все, ну якось чудо. У вас нога пошкоджена, так? Бачився, що... лежав під той підок. Бачите, саме на А де ви зараз цю ніч провели? Де вас, де вас де, де... десь розповіли? Ну, Знайомий Найомисто. Так. Те, що там якісь речі, щоб документи ще не, не повністю знайшли. А щось по Це ваші речі, так? Ні, ні, ні. Телефони знавали. Телефони. Вони працювали до вечора, дзвонили, такі дозволили. Позвонили, знайшли і дочки, і дружини. цілі, слава Богу. Коли ви усвідомили, що сталося? От е, як це? Це було пів четвертої чи коли там було. Угу. І все, сразу завалили і обсьо. Ну, дружина і її з дочкою де якось так хвильства, їх якось це щастя, а ви я лежав 20. Вас шукали рятувальники, да. Так. Як воно сталося, я через 15 хвилин тут недалеко живу, я сюди приїхав. Тут люди лежали, ранені, завалені. І я один із перших, хто приїхав, я витягував витягнув хлопчика 12 років з-під завалів, тяжкого. Батько в нього тяжкий був, а на жаль, вже його маму. Поки ще ми ті люди, які нам ну, відзивалися, які до нас балакали, ми витягували першими. А от уже їхня мама, дружина, вона, ну, вона вже була тяжка, і ми стали останньою, коли вона ще дихала ізначально, а вже коли ми її. Ну, все було завалене, коли ми її відкопали. Вже винесли сюди. То вона вже на жаль була мертва. Вилися е допомагати? У вас були якісь ну, навички? Такі тобі... Ні, мене навичок то... не було. А я приїхав думати. сюди машиною і їдучи в машині, були закриті вікна. І Я почув, як дико кричить чоловік. Він просто кричав не своїм голосом. У нього була дуже зламана нога. І довелося зразу бігти, ніяких навичок не було, довелося зразу бігти, його до виставила. Сестра ваша, як? Так. Це... Сестра все добре? Так, Сестра все добре, вона на щастя, вона була в батьки за Києвом. А ви були вдома, коли ви будь-яка? Так. Так, так, я сині а сама я Харкова. Там теж розбили квартиру. Ми приїхали сюди. І тут немає. Я й польщі була 13 місяців, а потім повернулася на батьків. Ваша квартира зараз де ви жили, вона зруйнована, чи вона? Ні, от нас оцей бік. От, там де решетка, то не наша. А там, де окно відкрите, ну, вибите і ну, дві кімнати, от Там це ми там орендували. А коли стався вибух, я, які були, що ви почули, тобто як, як ви виростили? Скільки було часу, я не помню, бо спали. Перший вибух був сильний, а потім як то притехло трошки. Я давай далі спати. А потім вп'ять. Баба один, потім следующий. Вид на літять і я чувствую, що падають стіни. І ми вискочили поно людей по коридору. Не видно нічого, світа немає, все в пилі, все в диму, бо та сторона. Вийти невозможно, бо ще ж продовжають бахати. От. Потім уже ж поприїжджали ж пожарники, міліція, потім ми вже могли вийти на вулицю, родили. Ви когось знали з цього будинку, з тих, хто... Ну, не всі знала. Ну, так в основному з ким навчалася, то я знала. А в Харкові ви теж були вдома, коли знищили будинку? Да, там 5 утра бабахнули до нас. А зараз куди ви будете жити? Ви залишаєтеся в Київ? Залишаємося в Києві, тому що сині на тій стороні за те, що мора робота є спеціальна. А я переночувала, мене забрала дворничка, а зараз я не знаю, не знаєте, куди куди. Він казав, я спитаю на роботі сьогодні, не знаю. Може там де вже життя є, для робочих є, може там він мене забере. А да. щось міська влада пропонувала, ви до кудись поверталися зараз? Вони, так, да, тут сиділи вчора, все. Мене обіцяла жінка з базару забрати. І вона прийшла в гуманітарку, мені вже забрала, а за мною не прийшла. Угу. Но, у вас залиться всі речі, що у вас залишили. За я, я не заходила туди і не просилася, тому що може цим приїде, може ну, пусть на заболіз забрати. Там багато і продуктів, і ну, з холодильника вже, звісно, виконувати, що треба. Тобто ви зараз навіть не маєте ночувати? не знаєте куди підати. Похай на даний момент немає. Пані Слава, розкажіть, будь ласка, про перебув сьогоднішньої пошуково рятувальної операції. Чи триває вона, чи вона завершилась, і скільки все ж таки на, на сьогодні, на цю половину вже і поранених людей? Станом на 8 годин ранку аварійно-рятувальні роботи ще тривають. На даний момент на цій локації ми маємо, на жаль, 22 людини, які загинули, з них 4 дитини. Загалом по Києву через вчорашню атаку загинуло 23 людини, з них 4 дитини. Наразі ми маємо ще чотири необізнаних тіла і 9 людей і 7 людей, які не виходять на зв'язок. Тобто теоретично, якщо будуть пізнані 4 тіла, три людини ще не виходять на зв'язок. Але це не говорить про те, що вони перебували саме у цій будівлі. Надалі, після завершення аварійних пошукових робіт, вже даліми обставини будуть займатися поваговань органів. Пожіть, будь ласка, чи є зараз ризико конструкції наразі? Ризик буде... ризику конструкції е, завжди він є, але е, рятувальники працюють з дотриманням усіх норм безпеки, е, слідкують за е, рухом конструкції, і в будь-якому випадку, все, що будемо казати, не стійким після пошукових робіт будуть проведені аварійні роботи, і все е, всі небезпечні конструкції будуть прибиратися. То зараз люди чекають з незруйнованих під'їздів, коли їм зможуть Допустять забрати речі, чи будуть допускати по рятувальникам цього власного. Ми вчора ще допускали людей до квартир у супроводі правоохоронців, у супроводі рятувальників обережно по черзі, там, де не зруйновані. Звичайно, після аварійно-пошукових робіт будемо проводити аварійні роботи, які будуть себе включати і допомогу населенню щодо потрапляння у свої помешкання і щоб люди могли змогу забрати необхідні речі.